Мир вам, дорогі християни, слава Ісусу Христу! Ми знову з вами на нашій програмі передачі «Назустріч вічності». Що сьогодні хотів би поділитися з вами думками із Святого Писання, бо вірую, глибоко переконаний, переживаю на собі потужний вплив Божого Слова. Ні одна книга в світі не може так сильно впливати, як впливає Біблія. Ось чому Григорій Сковорода ціле життя ходив з великою Біблією від села до села і читав людям малограмотним з її святих сторінок. Кажуть, що він сідав край села, відкривав величезну Біблію, маючи вищу освіту, закінчив Києво-Могилянську академію, знав п'ять чи шість мов, гарно співав, гарно грав на сопілці і дуже любив Боже Слово. Він настільки захопився ним, що рішив доносити до простих малограмотних людей. І він казав, гладив Біблію і казав: «Рідна ти моя, мила ти моя». Він говорив дивні речі, добував із Біблії і пояснював людям, щоб людям було доступно зрозуміти Божі величні чудеса, Божу велику любов, до якої так прагнув Сковорода. І, власне, я читаю з тої Біблії, яку, або з цього святого Писання, яке він любив. І є одна важлива тема, яку а, мало ми порушуємо в наших передачах, але сьогодні хочу з вами поділитися думками про одну важливу істину, яка записана у листі Післанні до євреїв. У дванадцятому розділі є написані такі повчальні слова. Тому хто досліджує Біблію, хто знає, той розуміє, про що буде йти зараз мова. А хто, можливо, в перший раз, то я рекомендую вам, візьміть до рук Новий Заповіт або Євангеліє, перекладається як Добра новина, і почніть її читати. Це батьківський лист до кожної людської душі, як лист батька до синів і дочок своїх. То нехай наше серце буде спосібне відкрити, почитати той лист, і там ми знайдемо чудові поради від батька, який хоче, щоб вам і мені було добре вже на тій землі, щоб ми ходили в світлі, а не в темряві, щоб ми жили в радості, в любові, а не в злобі і всякому подратуванні, і, як то кажуть, на всіх і вся мати зуб.
І тому будемо звертатись до тої божественної книги, яку любив не тільки Сковорода, вісімнадцяте століття, так і помер він, проповідуючи і несучи це слово багатьом людям. Сам Шевченко виростав на цінностях Біблії. Він з юності читав псалтир і знав чимало псалмів на пам'ять, бо він читав псалтир від першого до сто п'ятдесятого. І твори у його знаменитій книзі «Кобзарі», будь ласка, візьміть, вона у вас, думаю, є. Ви знайдете чимало творів, написані на підставі Біблії, Старого і Нового Заповіту. І мені жаль, що багато народу, нашого українського народу, мало досліджують і мало цікавляться, як дивилися на віру в Бога, на Боже Слово наші попередники, титани думки, наша еліта. Нам треба це знати, тому що нас століттями дурманили, обманювали, приходили на територію всякі визволителі, всякі сіячі світлого майбутнього. А це були, так би мовити, організована злочинна організація, яка обманювала людей. І обманювати вони будуть доти, поки ми не просвітлені будемо словом, і ми духом будемо чути, хто говорить нам правду, а хто фальшивить, хто нам обіцяє земний рай, а хто нам говорить правду в очі. Тому так важливо, звертаємось до слова і будемо про це зараз роздумувати. Написано у листі до євреїв, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш, добре запам'ятати, і нижче. Тому-то випростайте опущені руки і знеможені коліна. І стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але краще, щоби виправилося. Тут йде образна мова. Випростувати опущені руки і знеможені коліна – це для нас, християн, які віруємо, які надіємось, але обставини нас так зі всіх сторін порою штовхають і хвилюють, що ми починаємо сумніватися, а ми молимося, а, а, а війна не закінчується, а ми робимо, а таке чомусь Бог допустив. І в нас багато питань, які летять в наш розум, починають нашу віру хитати, починаються наші руки опускати, доки можна терпіти, доки можна то зносити і так далі, і так далі. Але читаючи в контексті всю Біблію, Ми тоді зрозуміємо, а як правильно реагувати на виклики сьогодення, коли ми побачимо, як люди переживали всякі випробування, жили до нас. Тисячоліттями жили до нас, століттями. Як вони переносили всякі удари, війни, розрухи і багато інших таких а, дуже болючих моментів. Вони, як вони реагували? І читаючи Біблію, ми черпаємо для себе цінні уроки, що той, хто витерпить до кінця, той спасеться, каже Біблія. Хто вірний Богові до кінця, той буде спасенний. Тобто в житті нашому Бог не обіцяв гладенької дороги. Він сказав, що вузька дорога, яка веде в небеса, і вузькі ворота. Здавалось би, Господі, зроби широку дорогу, зроби широкі ворота, щоб більше людей спаслося. Чому Ісус говорив про вузьку дорогу і вузьку стежину? Справа в тім, що по вузькій дорозі не піде той, хто навантажений з рюкзаками гріхів, беззаконів, неправди, злості, підлості, підступу і так далі, все те, що наліпилося на нашу душу, і ми в ті ворота не увійдемо. Ось чому багато людей на питання, чи буде мало спасенних, в Євангелії Луки підійшов чоловік і питає, чи мало буде спасенних. Господь не відповів йому, так, буде мало або буде багато. Він сказав, силкуйтеся війти тісними ворітьми. І наша оця передача «Назустріч вічності» якраз і слугує тому, щоб ми з вами хотіли війти в ці вузькі двері, якими є сам Ісус Христос. Він сказав, я двері, хто війде мною, той спасеться. Не Павло святий, не Петро, ні інші святі, які жили до нас, являються дверима. Вони самі казали, проповідуючи іншим, каже Павло, боюся, щоби самому не оказати, не виявитися недостойним, або зіпсутим, або не, не помилитися. Це так важливо, тому що у Бога любимчиків немає. У Бога немає конфесії, яку він так любить, що б вона не робила, але вона найкраща. Ніколи. У Бога є свої принципи, у Бога є свої дороги, у Бога є своя порада, як увійти в небеса. І ми маємо Його послухатися, а не хтось там збоку, я думаю, а я вірю, а я не вірю. Відкиньте це. Тому що Боже Слово є істина найвищої інстанції.
І я знаю президентів, які жили в минулих століттях. От, читав про Авраама Лінкольна, який дуже, шістнадцятий президент Сполучених Штатів, який дуже знав а, Слово Боже. Бо він народився в такій простій, а, бідненькій фермерській сім'ї, але в них на столі лежала велика Біблія. І він змалку разом батько читав. І тому він був настільки просвітлений Словом, воно помагало йому, коли він став президентом, він знав Слово. І коли вирішували різні справи, Боже Слово помагало йому приймати правильне рішення. І коли він поклав в своєму серці зробити дві таких важливих стратегічних а, зміни у Сполучених Штатах, ішла громадянська війна, і панувало рабство в ті часи, це було вісімнадцяте століття. І він, дев'ятнадцяте століття, і він це зробив з Божою допомогою. І коли вирішували наради, були у вищих кругах, і останнє слово було за президентом. І керуючись словом, він приймав правильні рішення. Тому Слово Боже дане сьогодні всім нам, і особливо нам, українцям, на рідній українській мові. І, на жаль, багато з українців не читають його, або чуть-чуть почитають і кидають. Я знову і знову звертаюся, полюбім цю книгу і не пожалієм. Вона нам дуже допоможе, бо вона несе з собою благословіння і несе з собою найвищу божественну мудрість. Тому сьогодні оце «випростуйте опущені руки, знеможені коліна» – це є образна мова зневіри, сумнів. А чи Бог то зробить, а чи Бог чує, а напевно Бог мене не любить. Це опущені руки, це знеможені коліна, тобто робити не хочемо щось добре, і йти нам не дуже хочеться тою дорогою, бо ми втомляємось. То Біблія мене закликає і вас. Випропустуйте, тобто звернімося з вірою до Господа. І нашою вірою, щоб наші крила віри розправилися. Господь нас любить, Господь від нас не відступив, Господь наші молитви чує, і Він любить нашу країну і не дозволяє лукавому зруйнувати її, як задумали деякі можновладці наших таких жорстоких, підступних, кровожадних сусідів. Це Божа милість. Тобто ми не повинні опускати рук, ми не повинні а, сумніватися у правильності нашого вибору. І робіть стежки для ніг ваших прямими. Тобто, щоб ми не збочували, щоб ми з вами не залізали в всякі гріхи невір'я, підступу, хитрості, фальшу, лицемірства, е, нарікання, незадоволення і так далі. Осе це буде заважати нам, це кульгання. І тому чимало сьогодні християн, які кульгають на обидва коліна.
Так було колись з Ізраїлем, які відійшли від Бога далеко. Управління нечестиве, Ахав зі свою жорстокою жінкою, безбожники жахливі, ідолопоклонники жахливі, довели до духовної кризи ізраїльський народ. Розвелося всяких цих лжепророків, ідольських священнослужителів, капищів наробили. Люди, які мали бути святими, а вони роблять зло. Тому так важливо нам до цього зрозуміти із Божого Слова, щоби не опускати рук. І коли їх Ілія зібрав на горі Кармел, будучи пророком Божим, маючи ясне повеління, що Бог хоче дати дощ, який не йшов або не падав три з половиною роки. Для того, щоб народ врозумити, щоб народ наблизити до себе і привести до покаяння. І знаєте, що він сказав? Він сказав до маси народа, яка зібралася на горі Кармел, на цю аудієнцію з пророком, і доказ, що Бог чує його, а вони йдуть неправильно, доки вам кульгати на обидва коліна. Або інший переклад каже, перескакувати з гілку на гілку. Тобто це є доказ духовної проблеми, коли люди починають духовно сумніватися, починають тайкома грішити, починають збочувати з доріг, вибирати інші дороги, крім тієї, яку нам відкрив Господь. Тому, власне, треба виправити, означає покаятися. Справити свою кульгавизну означає визнати: Господі, прости мене, що я там накривив, там недобре, там недобре. І коли ми каємось, нам Бог прощає. І заклик «майте мир з усіма», і святість, без якої ніхто Господа не побачить. І багато із нас думають, що святість – це щось таке непомильне, щось таке недосягне, щось таке десь захмарне. Ні, шановні мої. Я чув, що чимало людей, і навіть священнослужителів, чув на промовах: святих людей на землі немає. Це стовідсоткова неправда. Святі були, є і будуть. Тільки ми неправильно розуміємо про святість. У Біблії чітко є написано, що це від, перекладається як відділення, відокремлення. Ну, наприклад, коли Мойсей, перший раз ми чуємо, був у цій пустелі пас вівці. І раптом він побачив, кущ горить терновий і не згасає. І коли він підійшов до цього куща, Чого ж він горить, а не згорає? Мойсей, якому вже підходив вісімдесятий рік життя його, і раптом чує голос Божий: Мойсей, Мойсей, зніми взуття з ніг твоїх, бо земля, на якій ти стоїш, земля святая. Скажіть, будь ласка, там вівці ходили, там він не раз ходив. І звичайна земля. Що там щось, а, іскри якісь були, щось там дуже а, громи били? Ні. Але ця земля була відокремлена Божим Словом. Там, де Бог промовляє, там починає діяти Божа святість. Через проповідь Євангелії Він хоче відокремити нас від гріховного корита, хоче відокремити нас від темряви, відокремити нас від усяких згубних привичок, де нині так багато людей є рабами алкоголю, молодь наркотиків, розпусті, усяких окультизмів і багато інших речей, які роблять рабами нас, і ми пов'язані тим. Тобто це діла темряви. А святий – це той, якого Бог кличе до себе і хоче вас і мене відокремити. І коли ми вірою приймаємо Ісуса, коли ми каємося в наших ділах темряви, тобто в гріхах, визнаємо, Бог нас відокремлює, оце і є. Ми стаємо святими не через те, що ми непомильні, а тому, що ми довірили святому Богу, тому що за нас помер святий Ісус, за нас була пролита святая кров, і ми повірили в святе Боже Слово. І Бог нас відокремлює від того світа і його цінностей. Тому написано: не любіть світа, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. Тобто перше слово «святий» означає відокремлення, відділення. І це не є видумка людей, це поняття є надприродне. Бог кожну людину хоче відокремити від гріха. Але якщо я люблю гріх, навіть хто мене буде слухати і бачити, можливо, і з таким невдоволенням почне щось казати, а можете навіть і виключити, щоб не слухати. Шановні мої, не робіть цього, тому що гріх сильніший за нас з вами. І темрява хоче тримати далі нас в лабетах у своєї, так би мовити, в своїй владі, а Ісус хоче нас вести в світло. Але це залежить від нас. Хто вірує в мене, життя вічне той має. Хто не вірує, той вже засуджений, бо не повірив. Іншими словами, Ісус пропонує дорогу світла, А я люблю дорогу темряви. Так і написано, що світло прийшло до людей, каже Іван, але люди більше полюбили темряву. Тому закликаю вас, кожен, хто мене чує, ви маєте право на статус святої людини, коли ви приймете Ісуса, коли ви покаєтеся в гріхах, пустите в своє серце, ви стаєте святими через віру. Вас Бог відокремлює для себе. Але це перший крок на дорозі святості. Друга частина святості – це до чогось приєднатися. Якщо ми відокремлені від світа, від темряви, від нашого старого гріховного життя, відокремлені, це святість відокремлення, то друга сторона святості – приєднатися до чогось. Не залишитися відокремлений і далі нікуди не пристав. Виплив море і нікуди не пристав. Такого це неповноцінна святість. Повноцінна святість – я відокремлений і ви від світа, від темряви, від гріха, вірою в Ісуса, але ми вірою приєднуємось до Господа, до істинної виноградної лози, до Його правди, до Його слова, до Його духа. Ми вірою прищеплюємось. І тоді Божа благодать тече в наше серце. Так, ми будемо помилятися, але в нас не буде любові до того, що ми погано зробили. Наша совість буде чутлива, ми зразу будемо просити Бога вибачення, прощення, будемо просити, щоб Він нас вибачив. Ми можемо помилятися. Дальше, святий, на прикладі відділений, коли цей а, цар Валтасар взяв посудини з дому, з храму Господнього, якого захопив його батько Навуходоносор, ограбивши храм Єрусалимський, його батько, і забрав всі посвячені посудинки і в свою скарбницю поклав. Но Навуходоносору хватало, як то кажуть, розуму не рухати цих посудинок, які були призначені для служби в храмі. А його синок, знаєте, люди, які при владі, і люди, які багаті, їх починає нести. Вони думають, що вони все можуть, вони думають, що їм все дозволено. Там такий панує, а я називаю, вибачте, такий глупий гонор. Ось чому люди, які вроді вчора пасли корову, а дали йому якусь владу, чи десь він там добився, вони починають без внутрішнього стержня, без знання Бога, їх починає нести. Вони починають зловживати владою і так далі. Тому що влада дана для добрих справ. А люди, які духовно слабенькі, починають владу вживати для своїх, так би мовити, вигод, користі, слави і так далі. І ось цей царьок Валтасар, уявіть собі, маючи досить посудин, маючи всього в час такого бенкету, раптом йому вдарило в голову: ано, но принесіть посудинки з дому, з храму, який батько мів. Йому принесли, і він бере, п'є, наложниці, блудниці і так далі.
Скажіть, будь ласка, в чому тут був секрет? Справа в тім, що це були звичайні посудинки золота, срібла, але вони були зроблені людьми звичайними, звичайного металу. Но був момент, коли їх посвятили, тобто відокремили їх від щоденного вжитку. Вони були призначені тільки для вжитку в храмі. І ця посуда відокремлена називалася святою посудиною. Земля, яка була відокремлена Богом, де стояв Мойсей, земля святая. І Бог відокремив цю посудинку. Чим вона відрізняється? Там не світилося, там не били якісь фонтани, як ми деколи думаємо, святий, що над головою щось світиться. Ні, це прості люди, які щиро повірили в Бога і люблять Бога, і втікають від світа. І в момент, коли Валтасар зробив оцей переступ, торкнувся святих посудинок, відділених для храму, не для тебе, Валтасар, не для п'янства, не для твоїх служанок і твоїх наложниць, той момент на стіні появляється кисть людської руки і пише «Мене, мене, текел упарсин». Тобто там вирок Божий був зроблений в ту же ніч, був суд звершений Божим над цим сином Навуходоносора, царем Валтасаром. Що ти зважений на вазі і найдений легкий, так об'яснив Даниїл. Що тому царству прийшов кінець, і воно буде розділене. Господь підписав вирок, він торкнувся святого. І коли люди торкаються святих людей, які люблять Бога і служать Богові, і радянська система жорстоко переслідувала віруючих щиро, тюрми кидали, насміхалися, топтали Біблію, спалювали і так далі. Скажіть, де вони сьогодні? Скажіть, де ті імператори, які переслідували і кидали християн звірам? Де вони сьогодні, їхня слава? Всякий, хто підніме свій перст проти людей, які щиро вірять, вони обов'язково будуть засуджені Богом. Буквально недавно я чув свідчення на Київщині, де ми хотіли будувати храм, дім молитви. Але впертий чиновник сказав, тільки через мій труп, я тут не дозволю. Я знаю, де це місце і так далі. І ви що думаєте? Він вимовив на собі здоровий чоловік, але він прокляття в свою сторону, тільки через мій труп. Хто його тягнув за язик? Хто йому казав це сказати? І не знаю, чи місяць він прожив, і раптово впав і помер. І таких прикладів я знаю чимало. Не можна йти проти Бога, Бог терпить до часу. Но коли ми замахуємось на Його волю, на Його божественний план, Господь вступає в роль судді. Тому нехай нам Бог допоможе. Святі були, є і будуть. І я звертаюся до всіх, хто мене чує. Не говоріть тези, що святих на землі немає.
Якщо святих немає, висновок робимо, тоді даремно Ісус приходив на землю, даремно Він страдав, даремно помер, даремно воскрес, результату немає. І сатана тоді торжествує, такого бути не може. Святих на землі є тисячі і мільйони людей. Вони мають помилки, але вони вірять в святого Ісуса, вони люблять святого Бога, вони люблять святе Слово, вони помиляються, але вони є відокремлені від системи цього світа і приєдналися вірою до Ісуса Христа. Ми з вами розсуджуємо про святість, про яку ми читали з вами. Пильнуйте про мир і святість, без якої ніхто Господа не побачить. Це означає, що небеса є святі, Бог є святий, відокремлений від темряви, від неправди, від гріха. І через проповідь Євангелія Ісус кличе до себе. Він хоче вас і мене відокремити від лукавої, злої, гріховної, згубної системи цього світа, яка в трьох словах Іван описав, що це пожадливість тіла, пожадливість очам і гордість житейська. Це є принципи цінності цього світа. Вони є не від Бога, вони є не від Отця. І хто ці речі любить, він іде неправильною дорогою. Треба змінити курс. Треба відокремити себе від тих цінностей і прилучитися до інших. Ось, наприклад, біблійна свят- святість, увага, має точку відриву і має точку дотику. Приклад друге Тимофія, другий розділ, двадцять другий вірш. Слухайте. Від юначих пожадливостей втікай, а тримайся правди, віри, любові, миру зі всіма, хто призиває Господа від чистого серця. Відділитися від того, що не святе, а приєднатися до того, що святе, і стати частиною того, що святе. Святим є Ісус. І через віру ми маємо право приєднатися до Нього. І коли ми вірою приєднуємось, ми отримуємо статус святих людей. Тільки ми не проголошуємо «я святий» і так далі. Нашу святість визначає Господь. Але Він хоче, щоб ви і я були чисті, непорочні і святі. І навіть якщо ми спіткнулися, як каже автор одного вірша, я, правда, не взнав а автора, але він є у підручнику християнської етики, дуже Лідія одна правильно написала, і я зачитаю вам цей вірш. Не той святий, хто помилок не чинить, бо на землі таких людей нема, тобто, що не помиляються, а той, хто вміє визнати провини і не відкриває уст своїх дарма.
У кого правда не в словах, а в ділі, хто Божого шукає, не свого, хто не обходить бідних аж за три милі і не кепкує з ближнього оков, хто бачить душу лиш очима віри і знає силу, що в крові Христа, хто вміє гріх людський прощать без міри, така людина є, така людина є єством свята. І святість цю вона не заробила ділами благочестя, в молитвах. Євангеліє душу воскресило та освятило в вічних небесах. Так що святість – це не є щось надзвичайно складно зрозуміти. Я повторяю, ми, коли не знали Бога, ми жили в темряві в гріхах і називалися грішниками. Но звучить Євангеліє, заклик «прийдіть до мене». І коли ми робимо розворот покаяння, це розворот, поворот до Бога, і через віру в Нього ми отримуємо статус Божих дітей, каже апостол Іван у першому розділі. А Божі діти не можуть бути по природі грішниками, вони були грішниками, але приєдналися до святого Бога, бо який Христос, такий Христові. Але помиляючись, свята людина біжить до Бога за освяченням, бо написано, а святий хай ще освячується, бо ми на цій землі. Хай Бог благословить, щоб ми всі були людьми відокремленими і приєднаними. Ось сам курс, або сказати, повнота цього слова, відокремлений від світа і приєднаний до істинної виноградної лози, до Ісуса Христа. Цього вам всім бажаю, про це молюсь і вас на це благословляю, щоб ви і я були в числі тих святих людей, яких Божий Дух підніме на небо, коли прийде Христос у славі Отця. Хай вас Бог всіх благословить. До зустрічі на наступний раз.